На першому цього літа народному віче міський голова Дмитро Барнаш, говорячи про перші кроки нової влади, зупинився на проблемах Прилук, шляхах їх вирішення та планах на найближчий час.
По-друге, щодо співпраці з Прилуцьким районом. Прилуцький район для нас зараз стратегічний партнер.
Подякувавши жителям міста за підтримку на виборах, посадовець зазначив, городяни підтримали його програму, а значить, вона буде виконуватись.
І тому ті кроки, які ми намітили до виборів, в першу чергу ми на них і будемо залучати місто все ж таки для керування фахівців.
Неминучими є кадрові зміни.
Тому що негарно, коли, знаєте, людина не виконує свої обов'язки, тому що вона їх і не вміє виконувати. Я хотів би отримати резюме багатьох фахових людей, можливо, в кого є ідеї, які саме кроки для того здійснити, щоб за фаховим спрямуванням це повинно надавалося.
Щодо співпраці з Прилуцьким районом, Дмитро Барнаш наголосив, все заплановане буде реалізовуватись вже найближчим часом. Мова йде про створення ринку сільгосппродукції районних виробників та соціального магазину по Вокзальній.
І тому, щоб таких помилок не допускати в подальшому, я чекаю. Фермери згодні наповнювати даний магазин продуктами. Механізм щодо знижок для соціально незахищених верств населення, наразі ми його хочемо, як кажуть, зробити найбільш легким.
Серед запланованого Дмитром Барнашем і зустріч з керівниками підприємств Прилук з метою створення нових робочих місць.
Хотілося б, щоб ці ідеї були донесені, ми будемо дослухатися. Тому що все ж таки місто потребує змін, потребує дуже, досить серйозних змін.
Адже в місті є велика кількість людей, зокрема молоді, які потребують роботи.
Зараз розпочата підготовка для проведення міської спартакіади і формується оргкомітет, який розпочне збір коштів на відновлення стадіону. Восени ми плануємо провести змагання спартакіаду з єдиною метою – відновити трибуну стадіону. Спартакіада має відбутися не якась там, знаєте, по одному бодай виду спорту. Все ж таки велика спартакіада, така, як була раніше, якою я ще й сам її пам'ятаю, знаєте. Коли вона проходила 2 дні і завершувалася якимось концертом. Тоді вона всім запам'ятається, і кошти, які зібрані, вони будуть досить значні і будуть спрямовані саме на відновлення стадіону.
Головуючий на народному вічі попросив людей підготуватися до реформ житлово-комунального господарства.
Потрібно, люди цього хочуть, люди цього вимагають, і потрібно кожному будинку обрати будинкового голову буде. Звісно, це будемо робити послідовно, будинок за будинком, спілкуйтеся, совітуйтесь, тому що це потрібно. Потрібно провести наш житловий фонд у порядок, і механізм для цього є. Планово зробимо графік обрання будинкових голів і далі будемо працювати в цьому напрямку. Звісно, публічність даної процедури 100%.
Складна для Прилук тема – міський бюджет. На сьогодні коштів казни вистачає лише на 6 місяців.
Я проводжу консультації з фінансистами. І справа в тому, що є, мабуть, якась Невідповідність у формульному підході в бюджеті міста. Я буду консультуватися, буду їхати до Києва, підключати всіх депутатів, всіх рівнів задля того, щоб змінити цей формульний підхід або знайти оту, як кажуть, помилку і виправити шляхом дотації. Не повинно такого бути, коли бюджет міста Прилуки складає 177 мільйонів і у нас дефіцит 55 мільйонів, а бюджет міста Охтирка з чуть меншою навіть кількістю людей складає 213 мільйонів. Є ж десь колізія.
Також Дмитро Барнаш зазначив, у його програмі передбачено створення антикорупційного бюро.
Всі рішення міської ради повинна громада контролювати. Ті навіть проекти рішень, які подаються, потрібно виносити на контроль громади. Якщо не вбачається в них ніяких корупційних складових, саме тоді воно виноситься на рішення, як рішення сесії.
Кошти на ремонт прилуцьких доріг, на жаль, передбачені лише на папері. Теперішній ремонт доріг відбувається за кошти небайдужих прилучан, яких вже вкрай допекли вибоїни.
Як тільки буде фінансування на дороги виділено, будемо працювати і ложити нормальний асфальт уже самі. Все ж таки будемо створювати комунальне підприємство, купляти техніку для того, щоб комунальним підприємством робити ремонт доріг. Тому що те, що роблять наші підрядники, не отримує жодної, як кажуть, ніякої взагалі критики.
Як завжди, на віче прилучани мали змогу задати міському голові питання та отримати на них відповіді. Наступне віче вирішили провести 15 червня. До участі у ньому запрошуються всі бажаючі. Побажання організаторів – приходити на віче у вишиванках.